Ну що ж, хочу поділитися з вами ще однією красою, яка буде у моїй домашній бібліотеці. Отже, дивіться на цю фантастичну книгу. Як вам? Я думаю, що ви і в захваті, і шоковані. Але, будьмо відверті, це кримінальна драма, це 18+. Тому ця книга, звісно, що не всім підійде як для читання, так і для споглядання. Але що я вам скажу, авторка дуже-дуже-дуже добре все написала, дуже цікаво, дуже захоплююче і взагалі-то по коментарях і по відгуках до книги можна побачити, я просто не бувала ніколи в тих краях, але можна побачити, <clears throat> як авторка вдало помітила багато чого про місто Харків і про Харківську область. Це вдячні читачі і слухачі про це пишуть і говорять. Ось бачите, тут подяки, тут автограф для мене. Дуже приємно, дуже гарно. Це ще одна книга в моєму доробку. Паперова, маю на увазі, від авторів, чиї книги я озвучила. Ця книга їхала до мене з Німеччини. Попередня з Чикаго, ця з Німеччини. Ну, подивимось, яка буде наступна. Ось дивіться, дуже цікава анотація. В принципі, не знаю, чи ви любите вибирати книги по анотаціях чи ні. Я маю таку слабкість, тому я вибираю книгу по анотації. Якщо вона мені сподобалася, я її читаю. І ось, давайте я вам зачитаю. Що робити, коли ти сильніша за батьків? Як жити серед суцільної брехні та зрад? Юна дівчина змушена шукати втрачену в дитинстві матір і захищати батька. Відверта сповідь про перші стосунки, кохання, сутички з криміналом і справжнє життя нічного міста від доньки прокурора. Отже, повірте, це буде щось таке ефектне, я б сказала. Щось таке непередбачуване, щось таке на реальному рівні. Але, слава Богу, це книга. Але в житті в нас теж трапляється всяке. Дай Бог, щоб ніхто не пройшов через те, що довелось пройти тут головній героїні, і все у всіх було добре. Отже, я щиро дякую пані Єві за цей прекрасний подарунок. Я в захваті.
Мені дуже приємно. Я надіюсь, що це друга книга в моїй домашній бібліотеці від моїх вже таких рідних авторів, але надіюсь, що не остання. Отже, якщо вам цікаво, можете прослухати цю книгу на моєму каналі. Якщо ви більше полюбляєте читати, то можна зв'язатись з пані Євою. Як з нею зв'язатися, можна буде дізнатися у описі під відео. І собі з нею домовитися, і якщо ще є примірники, придбати цю чудову книгу. Отже, всім всього доброго, до зустрічі!